Ой, тепло, тепло, тепло. Гаряче, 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 гаряче. Гаряче, гаряче. Може в коробочці, де окуляри, може в іншої. Ні, Дань, там точно нема. Там же ж де якась інша є, може бути.
Де?
Не знаю, може якась ще є коробочка для окулярів. Треба подивитися.
Яка коробка це?
Може десь там внутрі щось є, може ні, не знаю. Треба може подивитися уважно.
Це яка ще коробка?
А ось той подивись, яку ти тільки що трогала.
Оці?
А тільки що, яку ти трогала? Ні, іншу. А ну подивись, може там десь є щось внутрі, треба подивитися. О-о, це що там?
Я заїла те.
Цукерки?
Я заїла тут кака.
Ну давай, це положу на кухню, а ти подивись.
Давайте спробувати.
Ну, добре. Дивись, щось ще, напевно, є тут може. Але вже не тут, подивись ще щось.
Это от
Та просто клади туди на. Все, та це не треба, це ж я ховав від тебе цукерку. Все накривав. Просто тряпочку положи синеньку туди, та й все. Угу, молодець. Все, клади туди на місце і давай шукати далі.
я закрию.
Може десь. Ну закривай, давай. Умничка, зайчик. Може, куди, куди, куди? За позаду, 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 уважно дивимось. Ой, щось тепло, тепло там щось. Щось там тепло, що це там тепло? Дуже мені цікаво, що там тепло. Ти не знаєш, Нік, що там тепло? М? Ну, щось є, треба подивитися. Ой, щось вже гаряче. А, пожглася, все. Ну тут, напевно, щось ще є десь. Бо тут щось я чую тепло також. Але не там, там прохолодно вже. Там вже прохолодно. Там холодильник зовсім. Лід. Донь, там лід. А ну подивись, може там, де кросівки, може є щось. Може щось є в твоїх улюблених. А! Це що там знайшлося?
Я не знаю.
Що це таке? А ну подивись, якщо світло виключити, ну подивись з іншої сторони. А ну йди до мене сюди в темноту. Іди туди, в тіньок, подивись. Воно що, світиться? Чи не світиться? А ну давай подивимося ось так, якщо на світло. Зараз потримаємо, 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 потримаємо. А ну на, давай виключимо світло. А ну, якщо в кросовок покласти. А ну подивись, що світиться чи ні?
Так.
Мені кажеться, що трішки світиться.
Оце навіть такі.
Мені здається, що це навіть якісь татую. Да. Пошли в зал дивитися.
Потім поклею.
Ну, пошли подивимося, може щось ще знайдемо. Так. Йдемо. Тут уже щось потепліло трішечки.
Так, там холодновато щось, донь. Прохладно. Прохладно. Треба ще деякі місця. А ну давай подивимося, де ще може бути. Там тепло, тепліше, тепліше, тепліше. Ой-ой-ой, як тепло там десь на дивані, дуже тепло. Щось на дивані десь там тепло, дуже тепло. Ай, гаряче, дивись, не обожись, донь.
Де, де, де?
Там дуже гаряче. Там десь дуже гаряче. Уважно будь. Щоб вже не обжечься. Так, там не так сильно гаряче, а там уже тепліше. Там стає щось тепліше і тепліше. Ой, щось коленка, смотри, обережно коленку не обожги там. Коленку не обожги. Ай. Десь там я чую, що тепло є. Точно є. Треба уважно за всіми подушками подивитися. Так, ну там, напевно, прохолодно трішечки прохолодно.
Я, то, я там навіть побачу.
Ну, зараз то там достанемо. Що, треба достати?
А то подивися перестудилочку.
Угу. А, точно, а що вона туди впала і ніхто її не достав?
А де, а де ігри?
Ну, там десь є. Дерев'яношка, напевно, треба подивитися.
Ай! Що, що треба робити?
Отам ти сидиш, мені здається, на якомусь вогнику. На якомусь вогнику ти точно там сидиш. Попка що не обожглась, ні? Впевнена?
Угу.
Може, треба уважно подивитися? Щось є чи ні? Щось там зашелестіло?
Це вона під подушкою.
Я так і знав. Це тільки під одною подушкою, чи може є під якоюсь іншою подушкою ще щось?
Під одною.
Да, а ти всі передивилася подушки?
М-м.
То може треба всі передивитися?
Угу.
Скільки тут подушок, порахуй.
Дві.
Да, конечно, дві. А ну подивись позаду уважно, скільки подушок, ще раз подивись.
Три.
А?
Три.
Три, донь, щось мені здається, що все-таки більше, ніж три.
А скільки?
А порахуй уважно.
Ні, я просто каже золоту три.
А, тут так, тут три. Всі подив... Ой. Це що там? Щось також є?
Що це таке?
Я не знаю, донь. Напевно, якась картопелька.
Ви подивитися?
Давай відчинимо, подивимось. А ну давай. Ну як, донь, сьогодні у нас щось дуже довга гра, да? Подивимося?
І дуже багато іграшок.
Ти впевнена? Так це ще не все, напевно.
Може, це трубочки, донь? Подобається таке? А?
Не знаю, що таке.
З зірочками. Трубочки пити сік і водичку.
М.
Клас?
Трубочки.
Так, трубочки є, у нас будемо пити, пити сік або молочко.
Це це, це, це те, що ми купили.
Що купили?
Ото, що ми тоді купляли.
Ну да. Так, добре, давай далі.
Я хочу подивитися, що це таке. Це татуювання.
Донь, це, напевно, татуювання. Потім ще пошукаємо, чи зараз будемо ще далі шукати?
Відкриє, подивитися, що там є.
Звичайно. Ось, це татуювання, напевно. Бачиш, водичкою треба змивати. І воно буде світитися потім. Де телефон? Це треба телефоном, ліхтариком посвітити. Донь, шукати далі будеш чи ні?
Тату, я не можу відкрити.
Зараз відкриємо.
Ой. Тато, подивися.
А, ну. Ти що, стрибала?
Дивись.
Давай.
Вона стрибну один раз.
Куди? На пол? А там можна.
М-м. На, на
Е, клас, молодець. А ну дивись. Іди сюди, давай под одеялом. А ну ось тут, дивись. Давай, знаєш, як це?
Тато, а це що таке?
Не знаю, якась паличка, може щось. Іграшка якась. Так. Ну що, давай, дивись. Ось так, а ну дивись, іди сюди. В темноту його клади. Буде світитися чи ні?
Я не знаю.
Ой, давай закладу. Дивись, дивись.
Світиться.
Світиться?
Так, а, ну закривай тільки мене.
Добре. Класно?
Угу.
Прикольчик?
Так, світиться, дивись.
Дивись, можна оце часи зробити годинник. А можна просто. Це якщо ти на вулиці з цим будеш гуляти, а потім кудись в темне місце заходити, воно буде світитися. Клас?
А що це зробити? Ось, оці.
Годинник, оце на руку. Ось так?
Так, я хочу один годинник зробити і другий.
Ну давай. Що, на дві руки?
Я хочу їх вилі, вирізати.
Сама будеш вирізати чи мені вирізати?
Тобі вирізати.
Ну добре. А ти поки шукай, давай інші подарунки.
А ти касни мені.
Там холодно вже, там уже все, зима.
Де ще є щось містечко, де ти не дивилася? Може, біля ка ка ка? ка ка ка? Вільна ка ка ка! Донь, де так кажуть?
Не знаю.
Де ми з тобою продаємо, щось купляємо?
Тато, дивись.
Донь, ти що, він важкий?
Я підняла.
Він важкий. Так, давай, донь. Де ми з тобою купляємо і продаємо?
Тато, не дивися. І нахилися.
Давай сюди. Тільки, щоб мені нічого не кололо там, добре?
Угу.
А! Ні, тільки не це! Ай! <laughs> Допоможи! Рятуйте!
Так, на латерапу.
Донь, ну воно колиться. Воно колиться, допоможи! Хто це мене колючок наколол? Донь, ти йдеш ще шукати? Та будемо починати щось робити. А?